Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні хочу подивитись для вас Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград, Нікополь та Марганець у грудні. Що ворог планує, яка загальна тенденція на грудень місяць, які перестороги. Ну, в принципі, ви вже знаєте все, що побачу, все скажу. Не забувайте підписуватись на мій канал і на другий канал Української відьми, де ви знайдете загальні розклади та астропрогнози. Дніпро, грудень. Що чекати? Ну, знаєте, от буде багато інформації, ми під захистом, нас посилили, ми все зможемо, як дуже багато розмов, і тут прийде нещастя. Чому? Тому що, ну, насправді не вистачає тут захисту, і це видно, як би не хотілося в це вірити, але є дуже великі прогалини, ворог про них знає. І тут, можливо, масове відключення світла. Прямо от блекаут, але тимчасовий. От щось таке буде неприємне, велике, але, ну, ви потім будете згадувати і казати, а це все, на що ти спроможен? Ну якось не страшно було. Дуже багато активності навколо міста. Передмістя, район. Виїзд з міста, знову ж таки. Дороги магістралі його, мости, як кажуть, мости переправи в місті дуже цікавлять. Рух, рух. І йому він буде, ворог, користуватися якимись застарілими даними про перебування військових і намагатися трошки життя підпортити дніпрянам. Дніпро у грудні, Дніпро у грудні. Якась була, ну, знову ж показують, проблема, яка в кінці жовтня, початок листопада, або влучання, або ситуація. Воно повториться, коли прийдуть холоди. Ні, будуть атаки і будуть такі, знаєте, фундаментальні, коли він просто дуже сильно б'є і тисне. Можливі влучання, і вони будуть, на жаль, точними. Він знає, куди б'є. Руйнація йде. І показує і центр міста, і передмістя. Небезпека. Дніпро, грудень. Ми ще будемо дивитись конкретно.
Більш часто, там раз на тиждень точно, і будемо уточнювати інформацію. Хтось буде зливати інформацію про рух військових і про ППО, її зіллють. Після цього буде неприємний момент. За гроші, кажуть. Да, і зустріч, хтось приїде до вас з військових, ну, з Верховної, може, можливо, чомусь мені от головнокомандуючий, не знаю, хтось з верхівки до вас приїде, і ворог може, ну, прямо в той день напередодні якийсь обстріл зробити. Ваші військові рухаються на фронтах, от дніпряни. Ви будете прям своїми пишатись, прям показую, що ваші йдуть, ідуть і тиснуть, і не дають спокою. Може, ви зі своєї області обстрілюєте ворога в іншій області. Я не буду тут повністю всі карти розкривати, але ворог прям буде лютувати. Дніпро. Ну, є небезпека прильотів. Грудень, Дніпро, грудень, покажи мені. Угу. Да, великий вогонь іде. Проб'є, на жаль, захист і показує знову ж таки, щоб зірвати плани військових. Павлоград, грудень, давайте дивитися. У вас якась підтримка прийде. Ви важливі дуже, дуже важливі в цьому місяці. Павлоград. Лікарні, готелі. Не буду далі розкривати ситуацію. Лікарні, якісь готелі, якісь будинки, де можна зупинитись, щось іще біля дороги. Траса, я не знаю ваші шляхи, я там у вас не була, ви зрозумієте. От як район, ближче до району. Там прильоти прям показує. В небі багато що буде літати повз вас. Якась техніка показує наша згоріла. Може, щось буде йти через вас і ворог підіб'є. Буде дуже гучно. Є небезпека для цивільних. Неприємний місяць. Такий, знаєте, коли, можливо, ми там очікували, ну там обстріл вночі був, а воно взяло і вдень прилетіло. От така несподіванка, знаєте, дуже гучно і дуже страшно. Кривий Ріг, грудень. Передмістя горить, палає, прям, ну, прям сильно. Грудень, Кривий Ріг. Ворог не відступається від вас, він прям, ну, дуже сильно тисне. А що ти хочеш? Не моє так зруйную, чи що?
В області дуже багато чого літає, буде збиватись дуже багато, дуже інтенсивно отак. Ваші військові, я прям відчуваю, що у вас там є якісь спецвійська, бо ви якісь такі супероперації робите військові, що ну, дуже талановиті і фортуна на вашому боці, щось прям таке зробите ворогу, він буде дуже сильно лютувати. Він як хоче, ну, так, також в'їзд, виїзд з міста, смерть іде до міста. Можуть бути жертви в грудні. Можуть бути жертви. І інфраструктурний об'єкт, мости знову таки ж, він їх бачить. І хоче туди. Ворог дуже хоче. Ну, ви самі собі на захисті. Тут вам єдина порада збільшувати ці мобільні групи. Самим. Ну, я розумію, що ППО, можливо, вони закупите. Тут кажуть, захист, захист з неба, ну, тут, ну, більше на дрони схоже. Посилюйте самі, бо вам чекати, ну, покращення нема звідки у грудні. Нікополь. Грудень. Смерть, жертви, обстріли. На фоні цього якась вдала операція наших військових, і ворог чомусь не зможе добити до вас. Більш високоточними зможе, а якимось маленькими чимось не зможе. І чомусь показує, що у вас багато поранених буде в місті. І військових, і цивільних. Марганець, грудень. Ні, великий вогонь іде. Прям великий, прям земля горить і перед містом. Десь він, ворог в чомусь думає, що десь там ховаються за містом військові, десь вони там. Також, як і по Нікополю, смерть несе ворог, дуже багато смерті. Дуже багато смерті. Небезпека для цивільних, проблема з енергетикою, проблема з постачанням. Важкий місяць. Але якось от не буду чути людей. Вся концентрація на війні, на військових. Отак іде. Нічого не бачу. Ну, допомога мізерна. Не бачу такого, що прямо от просвітлення йшло. Ні, поки не бачу.